Дітки, я приготувала для вас гру «Машини помічники». З'ясуємо з вами, де використовується спеціальний транспорт. Сміттєвоз де використовується? Так, у місті і у селі. Де використовується трактор? Так, на фермі. Де використовується швидка допомога? Так, у місті і у селі. Бетоновоз де використовується? Так, на будівництві. Де використовується гусеничний трактор? Так, на фермі. Де використовується таксі? Так, у місті. Самоскид де використовується? Так, на будівництві. Де використовується сіялка? Так, на фермі. Де використовується дорожній каток? Так, на будівництві. Де використовується газова служба? Так, у місті і у селі. Де використовується плуг? Так, на фермі. Де використовується маршрутний автобус? Так, у місті і у селі. Де використовується автокран? Так, на будівництві. Де використовується комбайн? Так, на фермі. Де використовується тролейбус? Так, у місті. Де використовується екскаватор? Так, на будівництві. Де використовується поліцейська машина? Так, у місті і у селі. Де використовується бульдозер? Так, на будівництві. Де використовується пожежна машина? Так, у місті і у селі. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу.